Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні запрошую вас на заняття з малювання. А про кого піде мова, дізнайтесь з загадки. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, сірий? Так, це котик. Коти дуже популярні домашні улюбленці. Ці тваринки пересуваються на чотирьох лапках, вміють залазити на дерева за допомогою кігтів, які вони випускають. Коти мають дуже гарний зір та слух, тому що вони є хижаками і люблять полювати. В природі вони добувають їжу, полюють і їдять м'ясо інших тварин. Кішки, які живуть на вулиці або в селі, люблять ловити мишей, інших гризунів і маленьких пташок. Домашніх кішок годують господарі, але вони теж не проти пополювати за сонячним зайчиком або птахом, який сидить на підвіконні. Коти можуть видавати понад сто різних звуків. Вони вміють муркотіти, мяукати, шипіти та багато інших звуків, щоб виразити свої почуття. А сплять вони більш, ніж люди, від дванадцяти до шістнадцяти годин. Цікаво, що коти вважаються однією з найдавніших домашніх тварин, і вони були приручені людиною понад дев'ять тисяч років тому. Цікаві факти про котів допоможуть нам краще зрозуміти та дбати про наших свійських улюбленців. Діти, намалюємо котика, який відпочиває на килимочку. Для роботи нам потрібен білий аркуш альбому, кольорові олівці, ластик, фломастери або маркери, а ще звичайний олівець. Ну що ж, приступимо до роботи. Починаємо малювати звичайним олівцем. Спочатку малюємо голову круглої форми. Ось так. Потім тулуб овальної форми. Хвостик майже до голови. Передню лапку, на якій він відпочиває, і задню лапу.
Так, кігті. Тепер на голові малюємо вушка трикутної форми. Ось так. Так. Якщо у вас щось не вийшло, ви завжди можете ластиком підрівняти свій малюночок. Тепер ми маркером або фломастером наводимо контур тваринки. Обводимо всі лінії, які ми намалювали. Не поспішайте, спокійно, у вас все вийде. Ви в мене молодці, я знаю. Так, підводимо все. Кігті, лапку задню, так, вушка нашому котику. А тепер на голові малюємо оченята, носик, перевернутий трикутничок. Формуємо мордочку. Так, і малюємо вуса довгі з одного боку і з іншого боку. Ось майже готов наш котик. Десь ми ластиком можемо витерти свою роботу, щоб вона була охайна. Трошки підрівняємо. Так, а тепер зафарбовуємо нашого котика. В мене буде він сірого кольору. А який буде у вас, не знаю, на ваш розсуд. Ось так. Бажано в одному напрямку, тоді виходить гарний малюнок. Так, тулуб.
Ось такий сіренький котик відпочиває. Тепер на нашій шорстці малюємо темно-сірі смужки котику. Він у нас смугастик. Ось так на голові, а потім на тулубі. Де спинка, ширші смужки. Можете так переміщати, як вам зручно аркуш. Тепер на хвостику смужки малюємо. Трошки надавлюйте на олівець, і будуть у вас такі смужки. А за бажанням можете їх потім розмалювати маркером. А тепер малюємо ліжко або килимочок, на якому відпочиває наш котик. За бажанням ви намалюєте якого хочете кольору. У мене ось такого кольору. Так, обводимо наш килимок для зручності. Теж зверніть увагу, будь ласка, що я розфарбовую в одному напрямку все. А тепер обводимо маркером або фломастером, як я, краєчок. Ось такий гарнюній котик у нас вийшов з вами. А який котик вийшов у вас, друзі? З нетерпінням буду чекати ваших малюнків. До зустрічі!